Мої вітання. Далі новини спорту. Черкащани – бронзові призери міжнародних змагань з драгонботу під назвою «Міжнародний осінній марафон». На київській воді нашим землякам вдалося увійти до списку кращих команд-учасниць запливів у категорії «Мікс». Всього взяло участь у змаганнях 600 учасників із 18 команд України та Росії. Наші спортсмени подолали 12-кілометрову дистанцію за 55 хвилин.
Драгонбот – це великий 22-місний човен з головою та хвостом дракона. Керувати ним непросто, каже Єлизавета Шихова, тим паче у вітряну та холодну погоду. На київських змаганнях спортсмени виборювали медалі у шестибальний вітер при температурі плюс 7 градусів.
Ветер, холодно, заливало через борт водой. Никого это не напугало, ни наших соперников, ни нас, <laughs> благодаря чему мы все-таки заняли третье место. Вот. И, конечно, большое количество участников. Это тяжело как морально, так и физически. Борьба была напряженная. Очень долгое время лодки шли нос к носу. Вот. Потом уже к середине дистанции разрывы начали увеличиваться.
Визначали переможців у категорії «Open» та «Мікс». Наші спортсмени стали одними із кращих у категорії «Мікс» – змішаній команді із 12 чоловіків та 8 жінок. Тренер Павло Кучер зауважує, особливістю черкаської команди «Айронмен» був різновіковий склад учасників. Найстаршому 34, наймолодшому 11 років.
Мы достойно конкурировали, несмотря на то, что команды впереди, которые мы проиграли, это были самые сильные команды Украины, которые принимали в этом участие в этом году на чемпионатах мира в Сегеде и в клубных чемпионатах в Гамбурге.
У Черкасах мода на греблю на драгонботі з'явилась не так давно. Проте черкаські атлети впевнено завойовують нагороди різноманітних стартів. Цьогоріч у активі спортсменів з'явились медалі всеукраїнських змагань. За плечима наших атлетів абсолютна першість чемпіонату Європи та срібло чемпіонату світу серед національних збірних. У планах спортсменів відкрити відділення греблі на драгонботі при ДЮСШ з веслування.
Перспективы, они должны быть подкреплены базой. У нас до сих пор нет своей лодки. Этот сезон мы гребли на лодке, которые пришлось брать в аренду, и очень достаточно высокая аренда была. Что касается методики, подготовки, сведения экипажа, тут нету таких особых у нас трудностей. Трудности в основном как бы в выезде на соревнования.
Юлія Порпленко, Олександр Костирко, ЧСН Спорт.
Смілянські залізничники серед кращих на всеукраїнській спартакіаді. На Одещині триває спартакіада Одеської залізниці з популярних серед працівників сталевих магістралей видів спорту. У цих змаганнях беруть участь і спортсмени Шевченківської дирекції залізничних перевезень. Уже залишились позаду шахи, настільний теніс та шашки. З міні-футболу серед команд ветеранів перемогу здобула одеська команда, другу сходинку посіли футболісти Котовська, смілянські залізничники вибороли третє місце. А черкаські вершники повернулися з перемогою з відкритого Кубка України. Там вони вибороли 15 медалей, 5 золотих, 6 срібних та 4 бронзових нагород. Найкращі результати показали Сергій Черних, Константин Зорін, Артур Пафлірін, Едуард Слободяник та Анна Хмелюк. Остання вершниця разом із Михайлом Карповим також нещодавно повернулася з Франції, де проходив чемпіонат Європи. Там наші вершники змагалися у категорії ювінали та юніори з 92 парами спортсменів Європи. Виїзд на змагання такого масштабу був першим для України. Старший тренер збірної команди Черкаської області каже, черкаські вершники показали непоганий результат, втім будуть вдосконалюватись.
Нам сложно с англичанами, французами, немцами, да, где у них индустрия более развита, да, тягаться. Но, в принципе, на основе этого старта, который сейчас прошел, я сделал определенные выводы. Государственный тренер Украины, мы сделали определенные выводы, и на следующий год мы не разочаровались. Вот, и будем готовить достойную команду.
Наступні змагання, де показуватимуть свою вправність черкаські кінники, відкритий Кубок області, який відбудеться 3 листопада в Геронимівці. І на завершення про курйози та цікаві моменти у світовому спорті. Танець аутсайдера. Під час партії настільного тенісу з рахунком 0-10 перше здобуте очко у гравця Адама Боброва викликало шалений спалах позитивних емоцій. Спортсмен почав танцювати. Втім, на загальний підсумок гри така танцювально-психологічна атака не вплинула. Запальний гравець програв. І на цю мить у нас все. Спортивна редакція вже готує нову добірку інформації про здобутки наших спортсменів. На все добре!